А все перекриває шоколадний пиріг. Дуже сильно перекриває, я вам хочу сказати. Настільки сильно, що я б, мабуть, або пробував би б його з м'ятою та льодом забивати. І однозначно б я б зменшив відсоток. Тобто в нас тут сорок на шістдесят, я б поробив би десь, мабуть, з м'яткою двадцять на вісімдесят. Щоб от прямо дуже чути було м'яту і чуть-чуть, чуть-чуть було чути цієї солодкості від а, бути від шоколадного пирога. По димності я можу сміло дати п'ятірку, однозначно. Димність гарна, воно чудово димить, ви це бачили. А по смакові тут, ну, одиничка. Одиничка.